Привіт, мої маленькі друзі! Яка красива і неповторна наша планета! Вам подобається жити на ній? Відпочивати в парках, скверах, вдихати чисте повітря та весело проводити час з друзями. Я впевнена, що так.
Тепер погляньте на це. Чи подобається вам така планета? Як ви гадаєте, хто винен у цьому? Так, винні ми, люди. А як це відбувається, я вам розповім. Приємно жити у домі, в якому затишно, а головне чисто. Тому кожного дня людина прибирає, розставляє речі по своїх місцях, звільняючи своє помешкання від зайвих предметів та непотрібних речей. Коли ми виносимо сміття на смітник після прибирання, ми не замислюємося, де воно дівається та яка його подальша доля. Великі машини спорожнюють контейнери з відходами. Сміття руйнує всю екосистему землі, гніючи на сміттєзвалищах, а ще приносить величезну шкоду тваринному та рослинному світу. Щоб врятувати нашу планету та наше майбутнє, потрібно потурбуватися про спільний дім вже сьогодні. Вихід один – сортування сміття, яке допоможе знизити кількість шкідливих відходів
Та допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього речі чи енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Скло переробляють для виготовлення скляних виробів. Папір переробляють для виготовлення туалетного паперу та лотків для яєць. Поліетиленові пакети перероблюють для виготовлення сміттєвих пакетів. Пластик перероблюють та роблять з нього синтепон. А органічні відходи перетворюють на добрива.
А чи сортують сміття у вашій оселі? Пам'ятайте, мої маленькі друзі, що сортування сміття – це чистий дім та чиста планета.